Вмирає старий єврей, слабким голосом запитує. Моя дружина поряд. Так, мій любий, я тут. А мої діти тут. Так, татку, не хвилюйся. Мої онуки тут. Так, дідусю. Тоді чому на кухні світло горить? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопець заходить в бар зі своєю улюбленою мавпочкою, замовляє випивку, і в той час, як він відпочиває, мавпа скаче навколо. Мавпа знаходить маслини на стійці бару і їсть їх, потім добирається до нарізаних лимонів і теж їсть їх. Потім вистрибує на більярдний стіл, бере одну із куль, ховає її в роті і на подив всіх ковтає. Бармен кричить до хлопця. Ви бачили, що ваша мавпа зробила? А що? Вона щойно зжерла кулю від мого більярду, обурюється бармен. Ну, та це не дивує мене, відповідає хлопець. Вона їсть все, що трапляється на очі, маленька худобина. Шкода. Не переймайтеся, я все оплачу. Хлопець закінчує із випивкою, розплачується, в тому числі і за заподіяний мавпою збиток. 2 тижнями пізніше хлопець знову в барі разом з улюбленою мавпочкою. Він замовляє випивку, мавпа знову починає бігати по бару. На барній стійці знаходить вишні. Бере одну, пхає в дупу, витягає і їсть. Бармен, відчуваючи огиду, звертається до господаря. Ви бачили, що ваша мавпа тепер витворяє? Ну, і що цього разу? Вона засовує вишню в дупу, витягає і жере, каже бармен. Нічого дивного, відповідає хлопець. Вона жере все, що трапляється на очі. Але з тих пір, як жерла ту більярдну кулю, заздалегідь усе міряє. А борщ ти вмієш варити, люба невісточко? Вмію. А що потрібно для того, щоб він був смачним? А ну ж бо? А щоб свекруха під руку не тринділа.